Вітаю всіх. Мені пишуть про Харківську область, нервуються. Вибачте, я не буду кожне село дивитись. Тільки через приватні розклади. Кожне село на широкий загал — це дуже важко. Їх багато. Я дивлюсь загальні тенденції, вони не дуже. Тому я хочу подивитись ось що: вплив операції в Курській області на Харківську область. Який це результат дасть? Вплив операції в Курській області на Харківську область. Який це дасть результат для Харківської області? У мене є певна інформація від людей. Я не буду казати, звісно. Але я хочу подивитись, наскільки воно є. Вплив. Четвірка кубків, якась пауза в чомусь. Ну, обмеження, однозначні обмеження. І з того, що показує зменшення окупації території. Дійсно, зупинка була на півночі. Кінцевий результат. Який в нас тут? Нові можливості. Це дуже круто. І знову двійка кубків. Захист. Можливостей не так багато, насправді, тому що це ресурс, який йде не на нашу територію, а на територію іншої держави. Все одно важкість однозначно. Тут і обмеженість ворога, і наша окупація території присутня також. Добре. Операція в Курській області принесе деокупацію Харківської області. Операція в Курській області принесе деокупацію Харківської області. Ось що мене цікавить, перш за все. Паж Пентаклів, так, повинна. Тобто це вони повинні відійти з території. Так, король кубків, ось наша влада. Колесо фортуни по колу, повторення ситуації, воно буде. Дійсно, з урахуванням третіх осіб. Це якісь домовленості знову вилазять. Річка. Питання в річці. Знову річка, шістка мечів, це вода. Ось річка Оскол, ось тут я можу вже казати про Куп'янськ, річка і тому подібне. Ось де воно, собака зарита. Питання в цьому. Головне не дати їм туди вийти. Те, що показує практика. Ну, ми подивимося, що буде. Ви знаєте, результат буде. Але це все рівень такий великої політичної гри, який ми не можемо спрогнозувати, тому що там впливає дуже багато людей із дуже високих чинів і залежить від дій кожної сторони. Результат для нас поки є. Позитивний досить. Але до кінця це важко сказати, бо дії наших умів важко спрогнозувати, бо ще й дії ворога.